З початку 2022 року на території Миколаївщини зафіксовано 2196 пожеж. Більше третини займань сталося у житловому секторі. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, найбільше пожеж сталося через порушення правил безпеки під час облаштування та експлуатації електроустановок.
240 випадків, у процентному відношенні це 30%. Необережне поводження з вогнем та необережність під час куріння 226 випадків, це 28%. Пожежі, пов'язані з бойовими діями, 194 або 24%. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Зафіксовано 76 випадків, це понад 10%. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації теплогенеруючих агрегатів, побутових газових приладів 14 випадків.
У період опалювального сезону за відсутності світла люди активно використовують генератори як джерело електроживлення для опалення. Також вдаються до пічного обігріву та застосовують інші теплогенеруючі пристрої. Часто споживачі нехтують правилами безпечного використання такої техніки. Це призводить до трагічних наслідків.
4 січня в Одеському районі в приватному житловому будинку загинуло 5 осіб, двоє дорослих та троє дітей, внаслідок отруєння чадним газом від генератора, який працював в приміщенні. 9 грудня в Житомирській області внаслідок неправильної експлуатації бензинового генератора пострадали дві дитини, які доставлені в відділення, реанімаційне відділення лікарні.
А днем раніше, 8 грудня, у селі Сапетня, що на Миколаївщині, у приватному двоповерховому будинку внаслідок отруєння вихлопними газами від бензогенератора загинула одна людина. Ще двоє дітей постраждали. Їх вчасно госпіталізували з отруєнням різного ступеня тяжкості.
Запустили бензогенератор, чадний газ попадав в приміщення, в якому знаходилася жінка і двоє її дітей, і вони отруїлися. Тобто без пожежі.
Більшість таких випадків стаються через неправильне поводження з такими приладами. ДСНСівці наголошують, купувати треба лише сертифіковану техніку. Перед використанням варто детально вивчити інструкцію, адже будь-який засіб, який є альтернативним джерелом світла і тепла, має індивідуальні особливості.
Не треба, як у Радянському Союзі, думати про те, що я і так все знаю, і інструкції читають тільки дурні і все таке. Цивілізоване суспільство починає роботу з будь-яким агрегатом тільки після того, як ознайомились з інструкцією. Генератори категорично забороняється розміщувати в житлових будинках, приміщеннях, сполучених із житловими будинками. Забороняється використовувати генератор під дощем, снігом та в умовах високої вологості, торкатися генератора вологими руками.
Не використовуйте генератор поблизу легкозаймистих газів, рідин або пилу.
І таких правил, застережень та заборон чимало. Їх знання й дотримання – питання безпеки.
Обладнання пожежно небезпечне. Мати треба, це ж в ваших же інтересах мати вогнегасник. Купуєш генератор, купуй обов'язково вогнегасник.
В обласному управлінні ДСНС сподіваються, що люди прислухаються до настанов та рекомендацій, адже дотримання правил безпеки і раціональне використання будь-яких приладів принесе користь та унеможливить загрози для життя. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.